Вітаю! Мене звуть Паранічева Славяна, і я розповім про свою професію.
Багато професій є на світі, кожна по-своєму цікава і важлива. Я обрала для себе професію, пов'язану з харчами. Людина не може існувати без їжі, тому професії, пов'язані з харчами, завжди будуть затребувані. Їжа – це наше здоров'я, наша радість, наша творчість. Скільки можна приготувати смачних страв, які не тільки прикрасять стіл, а й принесуть задоволення. Для багатьох солодощі – це гормон щастя. Кухарі, кондитери та пекарі – це частина майбутнього. Но який суп може бути смачний, якщо його не доповнити свіжим хрустким хлібцем? Який чай буде добрим, якщо в прикуску не з'їсти печиво чи цукерку чи шматочок тортика? Ми кожен день стикаємося з їжею чи з чимось, що з нею пов'язано. Багатьох кухарів затребувано в кафе, ресторанах та їдальнях. Це дуже важливо бути потрібним та значущим. У школах теж їдальня і буфет – улюблене місце школярів. Проходячи там практику, я бачила щасливі очі дітей, коли вони приходили на сніданок чи обід. Та й вдома гарно, коли є особистий кухар, тому я обрала цю професію. Я хочу пізнавати нові страви, як і з чим можна поєднувати продукти, як їх готувати і подавати. Наша професія ніколи не вийде з моди, завжди буде однією з поширених і затребуваних.
Тому вперед назустріч новим знанням і смачній професії!